Розділ 7. Віщування циганки. Після від'їзду косачок життя в країні всюдисущій дуже скоро налагодилося. Та головному людозвіру було кепсько. Нудьга з'їдала його зсередини. А як же ж він не любив ті похмурі хмарочоси, і прозорі тунелі, і чудернацькі транспортні засоби? Дивно, та бездушний монстр вважав усі ті витвори науково-технічного прогресу бездушними, холодними і відірваними від справжнього життя. Усе його єство прагнуло чогось натурального, теплого і атмосферного. Йому нестерпно забажалося ковтнути повітря за межами центрального району лабіринту, відчути пахощі живої природи, полетіти поруч з вітром. В країні всюдисущій малася така місцина, що могла задовольнити смак нового повелителя. Її приємними пейзажами свого часу насолоджувався і його попередник. Простому народу туди було зась. Кріль-Кріль нарешті знайшов час вирватися з золотої клітки. Зелені зарості поблизу неширокої та неглибокої річечки так і манили його. От де можна було полежати, зануривши ноги в воду, і без зайвої метушні подумати про те, що хвилює. Та спочатку треба чимось зайняти два десятки дужих охоронців, що доставили його сюди гелікоптером.
Так просто їх не позбудешся. Вони ж на службі, тому треба хлопців на деякий час заморочити. Тож нехай спочатку самі й допоможуть організувати їм відпочинок від службових обов'язків. Гей, хлопці!
Гукнув Кріль-Кріль. Усі одночасно повернули до нього свої бриті голови.
Ану беріть сокири і вирубайте мені штук 50 невеличких кілочків.
Що таке сокири, вони ні сном, ні духом не відали, тому шматували гілля голіруч.
Ну, і так згодиться. Кілочки то не принципово.
Подумав повелитель. Він пройшовся берегом річечки і помітив чудову ділянку з рівненькою поверхнею.
А от і футбольне поле для моїх наглядачів. Нехай ганяють тут м'яча і забудуть про мене на деякий час.
Тієї ж миті охоронці отримали есемески без тексту і побігли втикати гілки по периметру ділянки, окресливши таким чином межі футбольного поля. Кріль-кріль дунув у свисток, а потім наказав.
На дві команди розділись, шикуйся. Граєте до мого сигналу.
Тренер дунув у свисток ще раз.
Ну от, тепер можна й відпочити.
Вихованець характерників поглянув у високе безхмарне небо.
Швидше вгору соколом, якомога вище. Що ж може бути простіше? Це завжди виходило без будь-яких витрат енергії і особистої сили.
І раптом ломота в кістках, жахливий головний біль, тяжко дихати і цей противний крик.
Звідки він? Хто так протяжно репетує?
У горлі залоскотало, неначе взяв надто високу ноту. Закашлявся. Доки кашляв, крику не було. Потім знову крізь головний біль почувся той гидючий крик, що нагадував «Няв! Няв!» І знову закашлявся, а замість крику тиша.
Невже це я кричу?
Кинувся до води, підкрався, ледь дихаючи, щоб не збурити нерухому поверхню, придивився до свого відбиття. Так і є, соколом і не пахне. Дзьоба нема, а є вуса. Нема крил, а є чотири лапи. І пір'я начебто не видно, а замість нього світла шерсть, по якій розкидані чорні плями.
Леопард? Невже? Яке щастя! Та ні, занадто малий, мов кіт. Ні, з деяких пір ненавиджу котів. Якби леопард, то й не переймався б, що в сокола обернутися не вийшло.
Отже, спроба номер 2.
Зараз все вийде, неодмінно.
Раз! І вгору шугонув, як мало видатися з першого погляду, цілком нормальний і адекватний сокіл. Незабаром стало ясно, що сокіл виявився занадто безтурботним. Зовсім забув про обережність, втім, як і завжди.
Птах линув вперед, залишивши далеко-далеко позаду річечку з затишними заростями. А ворог не спить, побачив чудову мішень в синьому небі і бах, бах, бах! Сокіл втрачав висоту. Падаючи, помітив внизу циганський табір, що прямував до річки.
Отакої. Всюдисущі роми і до країни всюдисущої проникли. А охоронці мене запевняли, що простому народу на цю територію зась. Та й де тепер мої охоронці? І чим я думав?
На одній з циганських бричок сидів молодий парубок з рушницею в руках. Він з захопленням спостерігав за щойно підбитим птахом. На його самовдоволеному обличчі мов би було написано: «Я влучний стрілок, і рівних мені нема в усій окрузі». Поруч з його бричкою бігло з десяток хлопчаків, для яких він, безперечно, був справжнім авторитетом. Хлопчача зграйка завернула вліво від шумного каравану. В тому ж напрямку і сокіл падав. Дітлахи мчали, намагаючись обігнати один одного. Кожний з них сподівався упіймати підбитого птаха. А сокіл вже подумки прощався з життям. Чого ж іще чекати від цих невмитих, що належать до напівдикого племені? Та доля зжалилася над ним, як відомо, вже не вперше, спрямувавши його падіння саме до рук найменшого і найшустрішого циганчати. Схопивши птаха, малий так розбушувався, що ніхто з його оточення не посмів навіть доторкнутися до трофею, що звалився з неба. Всі дивилися на того смільчака з заздрістю, бо птаха лише трішки заділо. Підлікуй його, і ось тобі забавка. Доглядай, тренуй, навчай. Циганча великодушно дозволило дітлахам гарненько роздивитися пернату здобич і швидше вітру помчало вглиб каравану. Там під шатром в яскравих латках їхала його бабуся, яка вміла гадати, лікувати, проводити нехитрі циганські ритуали. Побачивши стару, сокіл, здавалося, відчув страшну небезпеку, занервував, злякано закричав, забився, зробив невдалу спробу розправити крила і, зрештою, закляк, неначе скам'янів.
Бабуню, бабуню, вилікуй пташку, закричав відважний малий. В його віці мало хто зуміє так сміливо поводитися з пернатим хижаком, нехай навіть пораненим. Стара ворожка прокинулася від дрімоти і допомогла малому забратися на бричку. Її вибілене сивиною волосся розповзлося по плечах, мов би жахливим гадюччям. І коли вона перехилилася донизу, аби підсобити дитині, декілька білих плазунів впали на голову сокола. Він так жалісно закричав, нібито знав, що доторкнувся до чогось смертельно небезпечного. «Що з ним?» – спитала бабця. «Давай подивлюся». Вона зазирнула в кругле жовте око і побачила, що птах цей непростий. «Вважай, Михасю, що ти спіймав свою удачу. Скоро станеш багатим бароном». Ти зможеш його вилікувати? Спитав малий, що анічогісінько не зрозумів із слів бабці, бо він мав заповітне бажання виховувати сокола, а життя барона його аж ніяк не обходило. «Я, звісно, вилікую цього птаха», – ствердно кивнула бабця. «А ти подумай гарненько, чи готовий побачити щось незвичайне?»
Так.
Малий був у захваті, бо вже мав карколомний досвід спілкування з бабусею, яка повсякчас дивувала оточуючих своєю циганською магією. Коли зупинилися на привал біля річки, циганка розвела багаття, скип'ятила води і, приготувавши відвар з трав, промовила над ними стародавнє замовляння. Напоївши пораненого птаха, зняла з плечей величезну квітчасту хустину і накинула на нього. Михась зацікавлено спостерігав за діями бабусі.
Нащо ти його заховала? Аби не боявся?
Спитав він. «Аби ти не боявся», – загадково промовила стара.
Я й так не боюся. Ой, що це відбувається під хустиною?
Закричав малий.
Там ніби щось рухається і стає великим.
Раптом те, що було під покривкою, розідрало її навпіл і застогнало, мов людина.
Ні.
Обурено закричав малий.
Не потрібен мені цей людозвір. Я хочу сокола, я б з ним грав.
Де я?
Ледь вимовив Кріль-Кріль.
Що зі мною?
Тепер все добре, повелителю, заспокоїла циганська знахарка. Ось, випий ще. Відвар з трав видався людозвіру приємним. З кожним ковтком він відчував, як сила повертається до нього.
Що за напій такий дієвий?
Спитав він вже зміцнілим голосом.
Бабуся тобі свій таємний рецепт не видасть.
Спохмурнів Михась. Кріль-Кріль роздивився навколо.
Здається, я потрапив до циганів, яких бачив під час польоту.
Подумав він.
А ця стара мене знає, повелителем назвала, знахарка, напевне. Погадай мені, циганко.
Наказав людозвір, гордовито всаджуючись на ганчір'ї, мов на троні. Стара поглянула на незваного гостя так, що в нього мурашки спиною побігли. Аби не виказати, як його пройняв тваринний страх, він пішов в атаку. Його кролі-близнюки спробували заволодіти думками знахарки і почали гризти їх. Хи-хи-хи, хи-хи, полетів понад рікою її старечий сміх. Думаєш, аби захиститися, краще нападати. Кріль-Кріль зібрав усю свою мужність в кулак і гримнув.
Не забувайся, циганко.
Ну, чого ти, повелителю, нервуєш? Не відволікай мене всілякими дрібницями, неначе мале дитя. Я й погадаю тобі, промовила вона, уколовши його чорними очима, що проймали до дрижаків.
Давай вже.
Махнув рукою Кріль-Кріль, відчувши, що нема сенсу йому зараз тягатися з цією відьмою. Циганка розкинула карти і видала напряму. Бачу, повелителю, не дає тобі спокою питання, де взяти армію?
О, які мудрі в тебе карти, циганко.
Промовив Кріль-Кріль, вдивляючись в зображених на них королів і дам з усією їхньою свитою.
Може, вони ще й знають, як вирішити цю проблему?
Тобі пощастило, повелителю, відповіла циганка. Карти говорять, що ти можеш скористатися одним надійним циганським засобом. Вона замовкла, бо, здається, й сама не очікувала дізнатися про те, що мала зараз сказати.
Яким же? Говори.
Підганяв монстр.
Чи карти сумніваються в його надійності?
Потрібно викрасти дітей, повільно промовила ворожка.
Якась маячня.
Так, саме 7 хлопчиків 3-4 рочків.
Що мені за користь від тих дітей? З'їсти їх, як вовк козенят, чи що?
Це вже тобі вирішувати. Я лише знаю, що для створення армії тобі потрібні діти.
Ще однією загадкою стало більше.
Зітхнув Кріль-Кріль. Ти можеш її розгадати, обізвалася циганка, продовжуючи вдивлятися в карти.
А ти?
А я не бачу розгадки, розвела вона руками. Мені заважає твоя сила.
Хіба в мене ще залишилася сила?
З розпачем вигукнув повелитель, який відчував себе зараз справжнім невдахою. Михасю, промовила циганка, якій, вочевидь, вже набридло коперсатися в проблемах цього неочікуваного гостя, що так зненацька звалився з неба. Ти б допоміг повелителю пройтися до річечки. Нехай подихає свіжим повітрям, скупається, відпочине від державних турбот. А там, дивись, і сили відновляться. Малий радісно підскочив. Нарешті бабуся доручила йому важливу справу. Та всі хлопці від заздрощів помруть, що до нього замість сокола цілий людозвір у розпорядження потрапив.
Вставай, ходімо вже.
Малий вчепився в джинсовий фрак.
Чого розсівся? Чув, що бабуся наказала. Треба в річці скупатися.
Кріль-кріль аж оторопів від такої безцеремонності, та все ж пошкандибав за онуком циганки. Підійшовши до річки, згадав ще одне своє давнє вміння і вирішив перевірити, чи не забув, бува, як його застосувати. Поки циганча виплутувалося зі штанів і сорочки, головний людозвір, не знімаючи свого парадного фраку, попрямував до середини річки і там ліг на воду.
Гарно. Стара відьма дала слушну пораду. Давненько я так не релаксував.
Михасеві та мілка річечка була, мов океан. Він підплив до свого, як вважав, підопічного і заторохтів схвильовано.
Ти чого не роздягнувся? Твій мокрий жупанчик потягне тебе на дно. Тримайся за мене, я допоможу тобі виплисти.
Щезни, малий, дай насолодитися тишею.
Гримнув монстр.
І чому я маю за тебе думати?
Розгнівалося циганча.
Ти зовсім з глузду з'їхав, жити набридло.
От лихо, жаби й ті замовкли, а ти все ніяк не заткнешся.
Шипів розлючений кріль-кріль, якому вже й перехотілося проводити ту водну медитацію. Він став на ноги і неквапом пішов до берега. Циганча чимдуж гребло за ним. Повелитель поважно вийшов з води, і мокрий одяг не заважав йому тримати гордовиту осанку, не тягнув донизу, бо миттєво став сухим. Хлопча не змогло стриматися і здивовано спитало, торкаючись сухої одежі.
Як тобі вдається сухим з води виходити?
Цьому треба довго вчитися.
Буркнув людозвір, що колись перейняв багато вмінь у характерників.
І я так хочу, навчи мене.
Ще чого? Чому це я маю тебе навчати?
Тому, що тобі потрібні помічники.
Помічники, кажеш.
Задумався монстр.
Дійсно, у мене ніколи не було помічників, а останнім часом лише одні підлабузники. А з помічниками, напевне, справи пішли б куди ліпше. Здійснив би усі свої плани, відкрилися б нові перспективи.
Наївне циганча лише радісно кивало головою. Таке доброзичливе відношення дитини раптом зачепило загрубіле серце головного людозвіра. Він, всівшись на бережку, став виливати малому свою душу.
Знаєш, малий, як багато в житті мене не розуміли, ображали, зраджували, завдаючи цим страшного болю.
Почав здалеку, та через мить понісся без зупинки. Циганське дитя уважно й терпляче слухало, бо в нього була на те очевидна причина. Йому неймовірно подобалося, що повелитель розмовляє з ним, мов з дорослим.
А злопам'ятний монстр без угаву перераховував усі випадки свого життя, коли йому не велося. Жодного не забув. Це що, феноменальна пам'ять чи абсолютне невміння прощати? Напевне, друге. Інакше не перетворився б на людозвіра.
Тепер зрозуміло, чому ти такий злий.
Співчутливо промовив Михась.
Я хочу помститися усім своїм кривдникам.
Із злістю вигукнув Кріль-Кріль.
Особливо тим з озера талантів.
Він кивнув головою в невідомому напрямку.
А там хто тебе скривдив?
Спитало мале.
Є там патріот української землі, Северином зветься.
Ці слова з вуст монстра прозвучали з такою інтонацією, неначе йшлося про зрадника, насильника і вбивцю в одній особі.
Він хотів тебе вбити?
Злякано спитав хлопчик.
Він зробив мене маріонеткою в своїй підступній грі. Спочатку пригрів, а потім не залишив вибору.
Ти його боїшся?
Так, на його території кожного кущика треба остерігатися, кожного камінця, кожної пташки. Все те може виявитися обманом.
Дурня якась.
Не повірив малий.
Ти ж сильний, людозвір мах, з води можеш сухим виходити. Хіба такого кущики, камінці й пташки можуть здолати?
Як не боляче малий це визнавати, та Северин сильніший.
Значить, у нього є помічники.
Зробив висновок Михась.
Так, хлопче, ти прямо в самісіньке око влучив.
Кивнув Кріль-Кріль.
Помічників у нього цілий кіш.
Від такої похвали циганча задоволено посміхнулося, а Кріль-Кріль раптом радісно вигукнув.
Я, здається, зрозумів слова циганки.
Він зірвався з місця і став носитися берегом, захлинаючись від щастя. Поли його джинсового фраку розвівалися за спиною, мов крила. Михасеві здалося, що повелитель розмовляє сам з собою, ігноруючи його присутність. Та малий не образився. Він практично не вмів цього робити.